Вітаю вас, церква. Дякую, друзі. Як ви знаєте, ми вже декілька місяців ведемо наше віровчення, де ми крок за кроком розбираємо в те, в що ми віримо. І сьогодні прийшов той день, коли буде останній пункт нашого віровчення. Людей завжди цікавить про те, а що ж буде в кінці. Людям цікаво знати, а до чого ж ми йдемо і до чого ми прийдемо. І Біблія, вона не оминає це питання. Вона говорить про те, що ж буде в кінці. І про останні події сьогодні ми й поговоримо. Ми поговоримо, в що ж ми віримо відповідно до Біблії і що ж там буде то в тому кінці. Ми будемо йти в хронологічній послідовності, щоб у нас змогла випрацюватися загальна картина того, що ж буде по порядку. Ми не будемо дуже сильно заглиблюватися, тому що це буде багато часу, але оглядово ми подивимося те, в що ж ми таки віримо. Отож, перший наш такий пункт – це церква. Ми віримо, що одного дня церква Ісуса Христа буде піднесена від землі. При цьому тіла віруючих, які залишилися в живих до того часу, будуть змінені. Ті ж віруючі, які підуть у вічність до того дня, отримають нові тіла і з'єднаються з Христом і з братами та сестрами, які залишилися в живих, в Господі, для того, щоб завжди перебувати поруч з Богом. Ми читаємо це в першому посланні до Солунян, 4 розділ з 15 вірша. Бо це ми вам кажемо словом Господнім, що ми, хто живе, хто полишений до приходу Господнього, ми не попередимо покійних. Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба і перше воскреснуть умерлі в Христі. Потім ми, що живемо і зостались, будемо схоплені разом із ними на хмарах назустріч Господню на повітрі, і так завсіди будемо з Господом. Тобто цей текст говорить про те, що коли прийде той момент, момент піднесення, схоплення церкви з цього світу до Бога на небеса, то спершу воскреснуть ті, хто, будучи віруючими, вже померли. Вони воскреснуть, вони отримають нові прославлені тіла, і Господь забере їх до себе. А потім тих, хто житимуть. Якщо, можливо, це буде на наш вік, то, можливо, нас без смерті Господь змінить тіла і забере до себе додому.
Ми віримо, що церква буде забрана до періоду великої скорботи. Взагалі, питання, коли ж таки церква буде забрана, до великої скорботи, під час, після, це дуже дискусійне питання. Багато хто стають просто непримиримими в цьому. Проте наша позиція, яка ґрунтується на нашому розумінні Слова Божого, на дослідженні, полягає в тому, що церква буде забрана до періоду великої скорботи. І ось декілька аргументів, чому ж таки так. Період великої скорботи в більшій мірі відноситься до Ізраїля, де Божий народ отримає покарання за своє відступництво. Це період очищення Ізраїлю. І нарешті, після цього очищення, Ізраїлю нарешті відкриються духовні очі для розуміння, що Ісус Христос, якого вони розіп'яли, таки насправді був тим Месією, який обіцяний в пророцтвах. Другий аргумент – це те, що з початком великої скорботи закінчується період благодаті, період церкви. Церква вже виконала свою місію. І відповідно до Божих обітниць, церква має бути забраною. Третій аргумент полягає в тому, що Біблія навчає, що церква, вона уникне Божого гніву. Велика скорбота – це якраз особливий період, де по-особливому, в таких масштабах, яких ніколи раніше не було, буде виливатися Божий гнів. І церква має бути забрана від цього. І четвертий аргумент полягає в тому, що коли ми досліджуємо книгу «Об'явлення», це та книга, яка найбільше говорить про останні події, ми в перших розділах, по третій розділ, зустрічаємо таку фразу: «Хай хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам». Але пізніше ми нічого не читаємо про церкву, яка перебуває під час великої скорботи на землі. Але вже в 19 розділі, коли приходить Христос із своїми святими, ми читаємо там про церкву. Тому це ще один з аргументів, що церква має бути забрана до великої скорботи. Далі, я вже багато разів говорив слово, чи такий термін «велика скорбота». Це той період, який буде після забрання церкви. Ми віримо, що перед другим пришестям Ісуса Христа буде 7 років великої скорботи. Про це нам говорять з 6 по 19 розділи книги «Об'явлення». Цей період вирізнятиметься особливо потужним велиттям Божого гніву.
на увесь світ за те, що вони не прийняли його і повстали проти Божого царювання. Тоді траплятимуться різного роду катаклізми, кари просто вселенського масштабу, які впливатимуть як на всю землю, так і на кожну людину, яка перебуватиме там. Це різні світові війни, погіршення екології, розриви атмосфери та вплив космічних тіл на нашу планету, епідемії, руйнування, землетруси і взагалі зміна рельєфу земної кори. Можливо, ви там бачили, як в новинах показують, що там вулкан вивергається, і які там наслідки після цього. Коли земля рухається з місця, то не один вулкан виривається, там буде дуже страшно. Після цього ж періоду великої скорботи буде обіцяний в Біблії момент, коли Христос Ісус прийде вдруге. Ми віримо в буквальне тілесне повернення Ісуса Христа на землю в силі та славі для того, щоб віддати на суд нечестивих і утвердити Царство Боже на вічні віки. Перший до Коринтян 15:24 ми читаємо: «А потому кінець, коли Він, тобто Христос, передасть царство Богові й Отцеві, коли Він зруйнує всякий уряд і всяку владу та силу, бо належить йому царювати, аж доки Він не покладе всіх своїх ворогів під ногами своїми», говорить Слово Боже. Диявольські сили в особі Антихриста і лжепророка, які підуть в той час війною на Ізраїль, де знаходитимуться обрані Божі, програють, тому що Христос прийде і переможе їх. Лжепророк і Антихрист, вони будуть вкинені в озеро вогняне, а диявол буде зв'язаний на 1000 років в спеціальне, мабуть, сховище для таких, як він. Ми читаємо в книзі Об'явлення 19:19. «І я побачив, пише Іван, звірину і земних царів, і війська їхні зібрані, щоб учинити війну з тим, хто сидить на коні», мова про Христа, та з військом його. І схоплена була звірина, а з нею неправдивий пророк, що ознаки чинив перед нею, що ними звів тих, хто знамену звірини прийняв і поклонився був образові її. Обоє вони були вкинені живими до огняного озера, що сіркою горів. Після того, як Христос прийде, Він встановить своє царство. І далі буде довгий період довжиною в 1000 років, яке зветься тисячолітнє царство Месії. Ми віримо, що після свого пришестя Ісус Христос встановить царство Месії на землі на 1000 років відповідно до Божого Слова. Книга Об'явлення 24.
І бачив я престоли та тих, хто сидів на них. І суд їм був даний, і душі святих за свідчення про Ісуса, і за Слово Боже, які не вклонились звірині, ані образові її, і не прийняли знамена на чола свої та на руку свою, і вони ожили, і царювали з Христом 1000 років. У цей час всі воскреслі святі будуть царювати з Богом над іншими народами землі. Ті ж, хто не прийняли Христа під час свого земного життя, вони і досі залишатимуться мертвими, чекаючи на ось той останній суд, який буде вже після цього тисячолітнього царства. Ми віримо, що тисячолітнє царство буде виконанням обітниць, даних Ізраїлю в Старому Заповіті, де Бог обіцяв відновити їх у землі, яку вони втратили через неслухняність. Взагалі, оцей період тисячолітнього царства, він дуже цікавий, тому що нарешті, нарешті земля житиме так, як вона мала жити. Не буде тих війн, не буде тих епідемій, які по великому рахунку створені ж нами, людьми. Буде гарна екологія. Не будуть там проблеми через нашу людську гріховність, яких зараз повно, от війна проблема, от ті замашки на нашу атомну станцію проблема. І різні-різні речі. Ті ресурси, які ми могли зараз використовувати для нашого розвитку і благополуччя, ми їх використовуємо для нашого знищення. Така людська природа зараз. Тоді ж цього не буде, і тоді ці ресурси, які призначені для нашого розвитку, будуть використовуватися таки для нашого розвитку. І через це продовжуваність життя буде набагато більшою. І через це популяція людей дуже суттєво зросте. Думаю, там буде далеко за 8 мільярдів, ніж зараз у нас є. Ми віримо, що після тисячолітнього царства Месії сатана буде звільнений на короткий час. Книга Об'явлення 27. Коли ж скінчиться 1000 років, сатана буде випущений із в'язниці своєї, ми читаємо. Тобто прийшли ці 1000 років, оці 1000 років прекрасного життя людей з царюванням Ісуса Христа, Месії. У цей період <clears throat> сатана звабить народи землі і збере їх на битву проти святих Єрусалима, але зазнає поразки.
Сатана і вся його армія будуть вражені вогнем з неба. Після цього сатана буде кинутий у озеро вогняне, що горить сіркою. Тобто, якщо перший раз його просто скували, то тепер уже все, уже він звідти не вилізе. Тепер це буде вічне місце для його перебування. Ми читаємо книга Об'явлення 28. І вийде він, тобто диявол, зводити народи, що вони на чотирьох краях землі, Гога і Магога, щоб зібрати їх до бою, а число їхнє, як морський пісок. Тобто навіть ті, хто перебували в тисячолітньому царстві, видать, будуть і ті, хто не погоджувалися з політикою Христа. І вони зберуться. І вийшли вони на ширину землі і оточили табір святих та улюблене місто. І зійшов огонь з неба і пожер їх. А диявол, що зводив їх, був укинений в озеро огняне та сірчане, де звірина і пророк неправдивий, і мучені будуть вони день і ніч на вічні віки. Нарешті диявольські сили будуть переможені. І тоді буде останній суд. Ми віримо, що для суду перед великим білим престолом будуть буквально і фізично воскрешені всі, хто не отримали спасіння. Всі люди від Адама і допоки воно це все буде. Це велика-велика кількість людей. Вони будуть засуджені Богом відповідно до справ, які вони робили на землі, і будуть закинуті в озеро вогняне для вічної кари через те, що їхні імена не записані в книзі життя Агнця. Читаємо в книзі Об'явлення 20:11. «І я бачив, пише Іван, і я бачив престола великого білого і того, хто на ньому сидів, що від лиця його втекла земля і небо, і місця для них не знайшлося. І бачив я мертвих малих і великих, що стояли перед Богом, і розгорнулися книги, і розгорнулася інша книга, то книга життя. І суджено мертвих, як написано в книгах, за вчинками їхніми. І дало море мертвих, що в ньому, і смерть, і ад дали мертвих, що в них, і суджено їх згідно з їхніми вчинками. Смерть же та ад були вкинені в озеро огняне. Це друга смерть, озеро огняне. А хто не знайшовся, записаний в книзі життя, той укинений буде в озеро огняне. І з цього моменту уже почнеться період вічності.
Тобто період землі, період всіх оцих подій, які мають відбутися на землі, після останнього суду Божого вони закінчаться. Потім буде період вічності. Ми віримо, що після тисячолітнього царства, тимчасового визволення сатани і суду над невіруючими, земля і все, що на ній, згорить. Буквально навіть розщеплеться по атомах, до атомів. Тобто зникне. Не буде його. А Бог створить нову землю для проживання праведників. Читаємо 2 Петра 3:10. День же Господній прибуде, як злодій вночі, коли з гуркотом небо мине, а стихії розпечені рунуть, а земля та діла, що на ній, погорять. Нова земля і нове небо матимуть небесне місто, що зійшло з небес, яке буде місцем перебування для святих, де вони без перестанку перебуватимуть в спілкуванні одне з одним і з Богом. Книга Об'явлення 21:2. І я, Іван, бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготований, як невіста прикрашена для чоловіка свого. Після цього Ісус Христос передасть своє царство Отцю, тим самим завершивши місію порятунку людського роду, в якому Бог перебуватиме вічно. Перше послання до Коринтян 15:25. Бо належить йому, Христу, царювати, аж доки він не покладе всіх своїх ворогів під ногами своїми. Вороги – це диявол, це смерть, це різні оці ось персонажі. А коли йому все він упокорить, тоді сам син упокориться тому, хто все впокорив йому, щоб Бог був у всьому все. Ми віримо, що як блаженство, так і муки людини після цього життя будуть незмінні. І віримо, що обидва ці стани вічні. Вічне блаженство і вічні муки. А відтак жоден перехід з одного стану до іншого і жоден порятунок після смерті неможливий. Уже все. Отож, ще раз, яка хронологія подій? Ми віримо, що коли прийде останній час, то буде забрана церква перед великою скорботою. Тоді буде сама велика скорбота, це ті 7 років, де особливо в другій її частині буде період вилиття Божого гніву. Після цього прийде Христос. Після перемоги Христа над дияволом буде встановлене тисячолітнє царство. Після тисячолітнього царства буде остаточний суд, знищення диявола і суду на всіх тих, хто так Христа і не прийняв. А після цього буде вічність з Богом.
І тепер, яке практичне застосування ми можемо винести з цього для себе? Друзі, ми наближаємося до останніх подій і наближаємося до кінця світу. З усіх поколінь наше покоління найближче до цього. Це факт. Уже ми бачимо, що починають збуватися деякі речі, які мають передувати всім цим подіям. Ми не знаємо, коли точно це буде. Біблія не говорить нам точної дати або тим більше там точного часу. Але натомість Біблія закликає нас жити постійно в очікуванні приходу Господа і роздумах про вічність. Ми читаємо в Матфія 24:42. Тож пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня прийде Господь наш. Чому нам даний такий заклик, така заповідь? Для чого? І тут от два моменти, які ми можемо практично взяти для себе. По-перше, постійне очікування Христа і роздуми про вічність, вони допомагають нам залишатися в фокусі, мудро використовувати свій час, вкладаючи його у справді цінне. Друзі, час закінчиться. Господь гряде. У що ми вкладаємо свій час? Чи не поглинуть ми настільки суєтними справами, що просто забуваємо про вічність, забуваємо про свою вічну душу, яка так само потребує піклування навіть ще більше, ніж огороди і будь-що інше? Чи використовуємо ми час для того, щоб наближатися до Бога, щоб зростати, читаючи Біблію, молячись, відвідуючи церкву, приймаючи участь у житті церкви? Чи трудимося ми для Господа, використовуючи той час, який нам даний, бо пише апостол, бо дні лукаві? Господь прийде і, думаю, Він не запитає нас, чи купили ми мерседеси, чи купили ми яхти собі. Думаю, він запитає, а чи виконував ти слово моє? Швидше всього, Господь запитає, а чи повірив ти в мене взагалі? А якщо повірив, то як твоя віра ж відображається на ділі, тому що віра без діл мертва, а діла – це наслідок того, в що я вірю. Чи ніс ти слово моє? Чи шукав ти примирення своїм ближнім, простивши його, як я тебе простив? Чи був ти духовним лідером для своєї сім'ї, це для чоловіків? Чи була ти достойною підтримкою для свого чоловіка, це для жінок?
Друзі, ми не заберемо з собою ні копійки в вічність. Ні копійки. То невже це те, для чого ми повинні так себе гробить, відкидаючи вічне? Ті всі благословіння, які Господь дає нам, всі ці блага, це дійсно таки Божі благословіння і Божі дари. Вони дані нам для нашої радості, для насолоди, для нашого життя, і ми повинні ними користуватися. Але не повинно, щоб ось ці ось блага, вони займали перше місце у нас. Піклуйтеся перше про Господнє, а вже потім про це. Друзі, час закінчиться. Чи повірили ви в Ісуса Христа? Чи прийняли ви Його своїм Господом і Спасителем? Якщо ні, то зробіть це. Друзі, час закінчиться. Чи використовуєте ви його для того, щоб шукати небесного? Якщо ні, то переоцініть своє життя і почніть вкладати в небесне, у вічне. Другий момент, який випливає з цього, то роздуми про вічність, вони втішають нас, заспокоюють, підбадьорюють і дають нам радість. Біблія закликає нас думати про вічність, і в цьому є мудрість Божа. Роздуми про вічність дають нам втіху і підбадьорення в служіннях і в житті. Друзі, якщо, можливо, хтось з вас зараз проходить непрості моменти, складні, можливо, комусь важко, хтось плаче, хтось розривається, хтось придавлений, хтось, можливо, знову таки програв тому гріхові, когось обтяжує служіння, його життя, християнське слідування. Прийде час, це все закінчиться. Прийде час і буде нарешті той спокій. Тіште себе цим, це нам заповідано. Також роздуми про вічність нам показують, що все вже наперед давно визначено Богом. Подивіться, всі пророцтва, от книга Об'явлення, вона почергово розказує, що таке буде, тому що все заплановано Богом. Друзі, Бог контролює життя кожного з нас. У нашому житті не бувають випадкових подій. Навіть те, що ми думаємо, ну це точно випадковість. Друзі, і то не випадковість. Бог все запланував. Тому яка у нас є надія, що Господь це контролює, яка довіра до нього може бути? Також роздуми про вічність допомагають нам побачити, що справедливість таки буде. Згадайте 72-й псалом і, можливо, думки багатьох з вас, що от як так, от ті, хто не вірять, у них все, все добре інколи буває. А в нас і те, і те, і інше. А нас Господь б'є, щоб, можливо, якось смиряти чи щось робити. І в багатьох це викликає різну таку стурбованість, яка переростає в щось більше навіть, гірше. То, друзі, там буде встановлена справедливість. І останнє, друзі, це говорить нам про те, що слідування за Христом, воно не марне.
Ми там у вівторок, коли була молитовна група, розважали над текстом з книги Об'явлення, 19 розділ, перші вірші. Ми там дивилися, як уже Христос після перемоги над цією грішною системою, після того, як Він став царем, як все небо радіє. Уявіть, люди від Адаму і до того моменту, коли буде пришестя Христа, віруючі, мільярди ангелів, увесь духовний світ, як он говорив Діма слово, та лікували. Просто вони там наскільки раділи. Там одні говорили слава, потім інша група говорила слава, потім третя, потім четверта. Всі небеса раділи. І, друзі, і ми будемо там. І ми будемо радіти. Тому навіть ось ці ось скорботи, ці тяготи, які проходимо зараз, друзі, думайте про вічність. Це закінчиться. І буде та радість, яку нам Господь дає. Тому це було наше віровчення про останні події. І на цьому можу сказати, що увесь цикл нашого віровчення підійшов до закінчення. Хай вас благословить Господь.